Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП, і сьогодні у нас черговий огляд нашого проекту, будинку, який вже фактично готовий. Сьогодні, до речі, ми також будемо приймати роботу вже по цьому будинку. Ну і що важливо розуміти і що важливо знати про цей будинок, що тут дев'яносто дев'ять метрів квадратних корисної площі, плюс власники його допроектували, скажімо так, під себе. Про ці зміни ми обов'язково розкажемо. Ну і найголовніше – це вартість цього будинку, про яку ви також дізнаєтесь в кінці. Це буде така невелика мотивація для вас, аби ви додивились наше відео. Тож ми рухаємось до будинку, а ви ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і ходімо. При вході в будинок нас зустрічає отакий ганок. Як на мене, це дуже прикольна історія, тому що ви отут, отут зможете собі поставити якийсь невеличкий столик або там стільчики і пити каву, там спостерігати за тим, як рухається впродовж дня вас сонце, та, або в цілому там якось його функціонально організувати під себе і під свої запити. Ходіть всередину, подивимось, що є тут. Перше, що нас зустрічає, це комірка. Е, ці комірки – це насправді дуже крута і функціональна історія, тому що ми намагаємося їх реалізовувати в багатьох проектах, адже це фактично от те місце, якого завжди не вистачає в квартирах, тому що щось кудись завжди потрібно скласти. Рухаємось далі. Далі в нас спальня кімната. Зауважу про те, що тут таких кімнат аж три. Відповідно, в цьому і перевага цього будинку, тому що якщо у вас двоє і більше дітей, то ви цілком можете розглядати такий проект. Якщо ви подивитеся на площу цієї кімнати, вона насправді невелика, але вона максимально правильним чином організована, і ви зможете тут розташувати будь-що. І плюсом також є отакі великі панорамні вікна, за рахунок чого у вас буде в приміщенні дуже багато світла. Виходячи з цієї спальні, в нас відразу такий перехід є в цю кімнату. Тобто ось тут така велика гардеробна кімната, і в принципі вона повністю там закриє запит великої сім'ї на розміщення одягу, а там в кімнатах ви вже можете робити якісь або невеликі шафи, або комоди, в залежності від того, чи буде на це потреба. Санвузол тут насправді не дуже великий. Площа там кімнати і форма кімнати розрахована таким чином, що ви цілком зможете тут розмістити і ванну, і пралку, реалізувати повністю весь ваш запит по фантазії, як має виглядати санвузол. Перш ніж ми перейдемо до вітальні, у нас тут ще одна спальня. І також плюс цієї спальні – це те, що ми маємо велике панорамне вікно фактично. Це продумано настільки е, органічно, що ви зможете реалізовувати абсолютно всі ваші потреби. Ходімо. Давайте такий зробимо, покажемо, яка в нас вітальня.
Відразу тут у нас буде кухня, тому що ми бачимо, що вже реалізовано е, виведення труб, стоки, тобто так, відповідно розуміємо, що це буде кухонна зона. І далі в нас буде така гостьова кімната велика, де ми також там ви зможете проводити час з родиною. Під будь-які дизайнерські рішення ви можете абсолютно реалізовувати е, цю кімнату, цю вітальню. Ну, а тепер ходіть переглянемо нашу вже третю кімнату, фактично третю спальню. Стоп. Що це у нас? Правильно, а це плита О С Б Egger. Я нагадаю про те, що ці плити ми привозимо з Європи, і з цих плит фактично будуються сіппанелі і будуються наші будинки. Це дуже важливо, тому що це плити надзвичайно високої якості. Якщо ви помітили, до речі, то всі три кімнати вони мають дуже схожу площу. Так? Ходімо, покажемо вишню на торті. Це от такий от вихід на терасу. Хіба не круто? Погляньте. Тераса в нас повністю під накриттям. Зроблена каркасна основа, зверху дах. І от вся оця площа, яка знаходиться під накриттям, вона буде також встелена бруківочкою. І тут буде така чудова зона для проведення е, влітку часу, особливо ввечері, для якихось таких сімейних вечер або посиденьок із друзями. Це буде просто must have. Ну і, до речі, якщо ви помітили, так, то там от трішечки-трішечки зорана земля. Якщо у вас є грядка, у вас буде і лопата, і сапка, і багато інших речей, які насправді необхідні для ведення якогось такого домашнього господарства. Тому власники цього будинку це також продумали. І вони захотіли ще одну кімнату, яку нам вдалося реалізувати відразу фактично біля тераси. Це ось така невелика кімната, вісім квадратних метрів з водовідведенням, до речі, що важливо. І тут ви можете от складати все, що вам потрібно, можна зробити невеликий літній душ. Ну і тепер вишня на торті. Ціна. Те, про що ми так довго говорили, те, заради чого ми тут зібралися. Даний будинок дев'яносто дев'ять метрів квадратних, плюс вісім квадратів кімнатка, це у нас виходить сто сім квадратів. Вартість домокомплекту, барабанний дріб, ту-ду-ду-ду-ду. До речі, ви можете написати, попробуємо вгадати, да? Давайте напишіть ваш варіант вартості домокомплекту в коментарях. Ставте зараз на паузу, пишіть. А я відразу озвучу, що ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тобто це вартість домокомплекту, який ви бачите наразі. Якщо ми говоримо про будинок із фундаментом, із домокомплектом, тобто як реалізовано вже на цій ділянці, то вартість такого будинку із фундаментом буде всього-навсього двадцять дев'ять тисяч вісімсот доларів. І по факту ми можемо також зазначити, що цей будинок вийшов в цю ціну, і таку ж ціну ви зможете побачити в нас на сайті. Тобто це практична реалізація того продукту, який ви вже можете побачити в нас на сайті, який ви можете там в один-два кліки фактично замовити. Підписуйтесь на наш YouTube канал і пам'ятайте, що ваша підписка на YouTube канал Суперсіп – це перший крок на шляху до побудови власного будинку. Залишайтесь з нами.